Бюджетна комісія це роблять часто, так я тоді з Наташею переговорю і Каті потім помогу вже зробити, якщо це правильно.
Да. Поясніть, це питання наше чи ні?
Да, дивіться, у нас є з 14 липня 2021 року було рішенням сесії затвердження положення про порядок передачі комунального майна Городнянської міської ради. Ну, і можна було ознайомитись, воно на сайті є. І у нас виникла така потреба, як передачі окремо індивідуально визначеного майна. Ну, тобто це не нерухомість, не транспортний засіб, а це окремі елементи або предмети. І згідно положення про передачу іменно цього окремо індивідуального майна звучить так, я зачитаю: вартість за одиницю у дужках комплект у розмірі до 50 тисяч гривень за рішенням виконавчого комітету міської ради та за рекомендацією постійної комісії Ради з питань комунальної власності, земельних відносин, охорони природи та містобудівної діяльності. Все, що більше 50 тисяч за одиницю або комплект, це прерогатива сесії міської ради.
Угу.
А тут виникла така потреба, як то кажуть, ну далі може там.
Да, суть питання яка?
Я ще хочу додати, чому Олег Олександрович, бо це майно знаходиться на балансі у відділу житлово-комунального господарства, ну тобто і тому він як
Угу.
Да, у нас на балансі.
представник, бо він більше знає, ну, про характеристики і там
Значить, коротенько, у 22-му році роздавалась, ну, була виділена субвенція з державного бюджету на області прифронтові і на яких ведуться бойові дії, або велись, або були в окупації, да, матеріальна допомога. Матеріальна допомога у вигляді будівельних матеріалів. Для чого?
Угу.
Для негайного, там, нагального відновлення пошкоджених об'єктів, ну, тимчасово. Це не повністю ж будинок відбудувати, але там накрити там шифер, да, ну, будь-яких будівель, ну, зокрема, тих будинків, які постраждали від обстрілів.
Приватної власності об'єктів, так? Будь-які. Угу.
Так.
Це тільки фізичним особам чи юридичним теж?
Ну, це давалось на міську раду. Міська рада ж уже зі своїм рішенням, вона ж створена комісія про обстеження пошкоджених об'єктів, да, комісія виїжджає, і потім за результатами розгляду вже міська рада на виконавчому комітеті вирішує, чи надати допомогу, чи краще там, якщо є чим надати. Або, виходячи з того, наскільки пошкоджений об'єкт, людині краще звернутися за програмою «Є відновлення».
є відновлення, да. На той момент її не було ще.
Да, на той же ж момент не було, і ось це були передані матеріали для того, щоб ми першочергово, якщо, наприклад, пошкоджена будівля, як і, ну, убезпечити те майно, яке залишилось, щоб не повністю воно було пошкоджено. Ну, ми купляли тоді шифер, давали людям, щоб дахи накривати, щоб не затікало туди, не мокло нічого. Це була державна субвенція. Вона давалась на Чернігівську область. Чернігівська область давала прикордонним громадам, ну, там Сновська, Семенівська, Городнянська і так далі.
У нас, слава Богу, не було таких уже серйозних пошкоджень і частих, як у Семенівки. Да? Семенівка звернулася, 6 числа була сесія, але оскільки листа отримали вже пізніше, там під кінець дня майже, да, на сесії не розглянули це питання, не встигли. Семенівка, у них ситуація вже така, ну, не критична, я не знаю, я не можу судити, що критична, складна, да.
Складна.
У них обстріли постійні, у них руйнацій багато, да. Вони просять допомогу, щоб ми їм надали якусь матеріальну допомогу, щоб вони хоч щось могли рятувати, да? Із власності людської, там, комунальної. Там є лист, вони ось просять. Це 6-го він прийшов, але вже, ну, після сесії. І просить нас додаткова адміністрація оці залишки цієї субвенції, тих матеріалів, теж надати Семенівці. Бо вони, слава Богу, зараз нам не потрібні, а Семенівці вони зараз потрібні. І чого вони на сесії не встигли, наступної сесії чекати довго. І потрібно їм якомога швидше дати, щоб вони могли щось там, ну, якомога більше там, чи врятувати, я не знаю, майна вже більшого, я не знаю. Оце таке. Матеріали давали наступне: це профнастил, саморізи по металу, по дереву, цвяхи, єврорубероїд і трошки пиломатеріалу. Пропонують надати в цьому обсязі. І адміністрація, і Семенівка, бо їм, ну, велика кількість необхідна. Зараз у нас є додаткова дотація на сесії, на позачерговій ви розглядали, це питання розподілили, да, на матеріали, на шифер, на пиломатеріал. Ми це все купуємо, і плівку купуємо. Тобто у нас у самих запас є.
Добре.
У нас у самих запас є, якщо у нас, не дай Боже, щось таке буде. І тут,
У самих у нас вистачає, ми, як би сказати, що.
ну да, вистачає, ми, да.
Не, ну поняття вистачає без того.
Ну, вистачає це, на зараз вистачає, на ситуацію, яка сьогодні, да.
Ну да. В залежності від, як то кажуть, ситуації, да.
Ситуація.
Да.
У нас же Сеньківка, Полісся,
На сьогодні все нормально.
Ні, так Сіньковка тема закрита вже.
Сеньківка у нас, вона,
ну понятно.
Там уже села нема.
Ну, Полісся, досить, те, хто попереїжджали Сеньківку, ось, наприклад, до нас покупляли будинки, в яких там криші попривалювалися. Чому ж їм не надати було?
дивіться, це не стосується, я вибачаюсь, що прокоментую, це цільове використання будинки, які ми придбали, бо люди придбали самі, внутрішньо переміщені особи з прикордоння Ромської громади, нашої, благодійні фонди допомагають напряму і непогано.
Ну. Давайте ви прокоментуйте ще.
І будматеріалами, і грошова допомога, ви ж бачите самі, заміна вікон, і криш і так далі. А Це тільки на пошкоджене, саме зруйноване від бойових дій.
Угу.
Так, це не підпадає сюди.
Так, а я ще хочу доповнити, от, наприклад, зараз же працює є відновлення програма, або зруйнована, або пошкоджена, і людина, яка має право власності на будівлю, будинок свій особистий, вона ж може подавати заявки через є відновлення, да, і там або ну, розглядається це, якщо це частково зруйновано, ну, тобто це державна допомога, це не місько, ну, не комунальна,
Так. На відшкодування.
Через Дію.
Так.
да, через Дію, це ж державна. Або якщо це повністю зруйновано, це деякі були у них в Гасичівці, і, кстати, в Сіньківці, коли ще змогли тоді зробити акти, ну, перші, коли, можливо, туди ще потрапив.
Так це ж проблема з Сеньковкою.
Да, чого і проблема, без акту обстеження, у нас є комісія я особисто просто у цих комісіях, якщо немає акта обстеження, розумієте, то
Добрий день.
Добре.
неможливо податись, а в Сіньківку, звичайно, зараз не доїдеш. Тобто зараз люди, якщо є право власності на будинок, вони подають заявку на є відновлення, є комісії, є обстеження, є акт, ну, затверджені акти виконкомом, ну, ці всі акти, і люди вже отримують компенсацію, і навіть на зруйноване це сертифікати вони грошові отримують.
Форма.
Тобто є такі, якщо, ну, це все в роботі при міській раді, я не знаю, десь це вже
Да, і
Просто дивіться, в чому тут питання, от я зрозумів Віктора
мабуть десяток. Бо це
А що
Григоровича. От,
лісова, там що.
Семенюка на її відновлення не подає?
Ну тут бачите, тут більше
Їм же теж допоможуть, при чому тут ми?
ну, а що ви думаєте, що вони не подають?
треба оперативно на...
У них дуже велика кількість руйнувань і
Ну так яка різниця, якщо нам допомагають, чому їм не допомагають?
їм теж допомагають.
А якщо комунальне майно, воно не підпадає сюди.
Комунальне не підпадає
Якщо комунальне, наприклад, воно не підпадає.
під є відновлення.
Да.
Тобто ви подаєте це питання, ви гарантуєте, Світлана Анатоліївна, ви і ви
Це надія на репарації і все.
Звичайно.
гарантуєте, що у нас зараз на прикордонних областях нема жодної зруйнованої
Ні, я
Будівлі, яка потребує будматеріалів.
будівлі, яка потребує, тобто нема жодної зруйнованої будівлі, яка потребує цих матеріалів.
оцих безпосередньо.
Ні. Там, коли було потреба, трошки з його брали люди.
Ні, ви гарантуєте чи не гарантуєте, що нема?
Звичайно.
Тобто нема на таких питань.
На сьогодні нема. Що буде завтра, ми не знаємо.
Ну, за сьогодні питаємо, а в Антунічах ні, за сьогодні.
На сьогодні нема.
Чи люди не звертались, тому що не знають, що ці матеріали є?
Дехто звертався, але там було не бойові дії, а, звісно,
Чи нема таких матеріалів? Чи нема таких будівель, які треба? Якщо нема в нас таких будівель, то питань нема. А якщо просто люди не поінформовані, а потреби є,
нема таких будівель. Ні.
Ні,
то тоді інша
Це
ну так, наверное,
питання.
інше.
староста должен інформувати
по-перше, згідно
Це
переселенців, по-моєму.
субвенції, ці матеріали надаються тільки на ліквідацію
Ну,
от.
першочергових наслідків.
Так.
Не на відбудову ніякої будинку, не на ремонт того будинку, яка людина купила або який людина купила з міської ради.
Так.
Це матеріали на першочергову ліквідацію. Все.
Якщо, не дай Бог, що, ну,
Це не на ремонт.
В Антунічах, у тих селах нема будинків таких, які постраждали і потребують відновлення срочно зараз.
це, мабуть, як минулого року три будинки в Бутівці перекривали шифером. Чи то якісь фонди були, я ж не знаю, хто перекривав.
Нема.
Нема, було тільки від вітру і негоди
Були бригади, перекрили.
Ну, вітер туди ж не підходить.
злетіла криша там у когось. Так ми дали шифер.
так у нас нема шифера, там тут так у цілому
У нас тоді був,
Да.
переліку шифера нема.
коли ми давали, так.
І як нема?
Ну отут.
Металопрофіль це теж шифер.
Ну,
Металопрофіль ми говоримо, саморізи.
Так це ж якщо криша.
Профнастил там
Профнастил. Ну нам раз ми ж послухали уважно,
профнастил будівель.
Ні, ну да,
що
У вас є
є.
що ми передавати будемо.
Ну це ж не шифер.
Ні, ну не шифер,
Це те саме, ну.
Ну, це різні
це
Це саме?
джерела просто
покривельний матеріал.
там різне джерела використання.
цих матеріалів.
Не можна. Якби можна було, хто б його давав. А нам треба прозвітувати до 1 липня, що воно у нас або передане на більш потребуючу
Ні.
Ну я зараз Олю Васильовичу позвоню сьогодні буквально і узнаю,
громаду, або
Ну, надо там, когда отдавали.
чи є там після нашої комісії. Чи є в них потреби, чи ні. Потім люди до вас приїдуть дивитися.
а Коля це хто?
Ну, знайомий мій Антонович.
А.
Ні, ну так я ж кажу, староста ж
Будь ласка, ніхто не заперечує,
Да можна
должен знати, що їм там нічого
але ми не
староста,
не робить. Ну як же?
можемо отсюда брати. Воно у нас вже
староста може.
Допустим, у нас переселенцев 8 дворов, так ну як, староста в курсі, що їм надо.
давно. А, ну так, конечно. Конечно.
А як може бути не в курсі? Це ж не
Який
Я просто ну
100 дворов, ну.
Коля, як там є, дивіться, там Калешка Аня, вона знає всі питання.
як такі матеріали можуть бути не востребовані?
Ні, він може бути востребований. І мені шифер дайте, я не откажу.
Конечно. А хто скаже?
Так же?
Ну да.
Так, а я, ну так він востребований, для мене він востребований.
Так я ж так розумію,
Ну так а що?
Звичайно, але староста в курсі
Він не може бути не востребований.
Тут
діла, Аня Калешка на своєму місці, я вам скажу, вона знає потребу кожного.
просто питання в тому, що якщо виникне у нас гостра
Так а у нас же там нас і немає
Да.
потреба у чомусь, у нас ми можемо себе забезпечити, так?
нікого. Нема, так ось у нас, пожалуйста, представник Автунічі, Андріївка і Старосілля.
В принципі.
Є відновлення програми.
Да.
Громада може чим людям допомогти, якщо ми передамо ці матеріали?
на першочергову, як на...
На першочергово так. У нас зараз ми купили 3000 листів шиферу.
Є.
Так.
Купили плити ОСБ, купили плівку гідролізаційну, плівку поліетиленову на вікна.
Так. Гвозді шиферні.
Купуємо цегли. Є цвяхи.
А купували навіщо, вибачаюся, що в нас було?
Ну як, у минулому році рівно рік
Це
На 50 тисяч.
назад у хати порозвалювало в будівлі.
Ну ми зараз передаємо, воно в нас було.
Ну, все ж було відновлено.
А на що ми тратили гроші з бюджету, що в нас було?
Це не з бюджету гроші.
не то і це субвенція.
Це не з бюджету, це всі ото 7
Це не з
Так, ті 7
мільйонів, що дали.
місцевого бюджету.
мільйонів там було теж таке саме на використання.
Це оця допомога, що давалась в 2022 році, була з державного бюджету. І зараз додаткова дотація, на яку ми зараз купуємо, це теж з державного бюджету.
Тобто її потратити можна тільки на це, більше нікуди.
Місцевого бюджету ми тільки на це.
Тільки на це. Ну і купили ж бульдозер, ви ж саме.
Ну, бульдозер там цільова програма, то понятно.
А це до цього, до бульдозера, до залишку, це те, що придбали на першочергове необхідні наслідки.
Ми ж, ну, я, наприклад, з старостами на не спілкуюся, що немає там жодної у нас будівлі.
Ну
Ну ви
Такої не
дивіться,
знову за який
забиває нам підлягає.
рівно, дивіться, рівно рік назад 13 будинків, в тому числі частково і мій, були пошкоджені, 3 жорстко пошкоджені шахедами, а 10, ну, повилітало, школа, вон, і так далі, і так далі. Буквально за тиждень все було перекрито, і мені навіть плівку дали первоначально, і скло дали, що я потім
Ну, ти там то питань же нема тоді, да.
У нас зараз активно працює фонд «Рокада».
спочатку плівкою позабивав, а потім посклив сам.
Так.
Це було все зроблено.
Фонд Рокада, вони їдуть до нас без проблем і працює.
І бригада работала постоянно, і притом, ну, і за тиждень три будинки було
Ні, так тоді питань немає, що я розумію, про Семенівцю зараз питання.
Так, ну да.
перекрито повністю, і все постеклено, і в повному об'ємі.
Семенівці ще тяжче, ніж у нас, повірте. Семенівка більше потребує цього, і хай воно краще не з нас,
Тут головне, щоб ми передали, дали, і завтра, не дай Бог, нам...
Да, щоб ми завтра не просили.
Ну так ми про це ж.
Да. А у нас цього нема.
Якщо в нас є запас, якщо ні,
Ну, я чому так ми...
Якщо у нас є, то питань нема.
да, якщо є запас,
ми не можемо його більше зберігати, почуйте.
ні.
А, о.
Є термін використання або не використане, передане на іншу громаду.
Все.
До 1 липня, все.
Ну да.
Все, о, так, зрозуміло. То які питання?
Ми і так тягнули до останнього. Думали, хай побуде, хай побуде.
Не, ну правильно, так а що?
Ні, так правильно, надо передавати і людям давати.
Поки вже департамент нам дав зауваження, що ви одні не друкуєте.
Да, да.
Все. У нас залишок у сумі.
Виходить, що ми закупили, у нас матеріал залишився, але ми його не використали.
Я потом позвоню.
Не можна далі. До 1 липня його
І далі ми його вже не
Ой, Катя,
не
можемо зберігати у себе, бо
ты будешь
хай скидають.
це або кудись використати, або комусь передати.
Або передати, да, на між громадами.
Анатоліївна, 5 хвилин. Перезвоню по Все, дякую.
Протокол не підписав.
Ну, тоді,
А, так тоді
Так що, в
як там,
Анатоліївна,
принципі.
Нам
Анатоліївна, проголосувати.
Анатоліївна протокол.
Нам треба, ну, просто рішення буде завтра виносити на виконком, воно буде звучати, що надати дозвіл, ну, дозвіл відділу житлово-комунального господарства архітектури передати там зазначене майно у власність Семенівської територіальної громади.
виконкомом,
Ну, я так.
Угу.
А в преамбулі, чи як правильно, да, це на українській мові сказати, це буде так, як так, трактуючій частині, так як по положенню за рекомендацією постійної комісії.
да, ну, трактуючу частину. Да.
Ні, це, ну, дивіться, ми тут треба обов'язково треба протоколи рішення
За погодженням постійної.
Да, протокол,
внести, що в нас на даний момент немає потреби, то не обов'язково прописати, що в протоколі комісії, що в нас на даний момент немає жодної потреби для використання даних матеріалів.
А хто буде писати протокол?
Катя.
Та в зв'язку з терміном дії, закінченням термін дії, що вони в нас їх заберуть.
Да, на зберігання.
зберігання там.
Да, на зберігання, да.
Терміну зберігання.
Оце обов'язково вкажуть, щоб воно було зрозуміло, чому ми передаємо.
Вона напише, а ви почитаєте протокол і тоді підпишете.
У нас нема потреби. А от, звісно, почитаю.
І буде, як напишете, так і
Оце обов'язково почитаю. Я просто думаю, фантастично, що
звичайно.
Для вирішення
немає людей, кому треба допомога.
Ні, так мені треба допомога.
Ні, ну да.
Ну дайте мені 1000 шифера, я заберу.
Так вас хватає.
першочергової
Ні, ну так.
Ну, так аж я.
потреби
Ні, ну тих людей, так
І найду, куди
передачі
треба просто
його
майна, яке
розписати.
притулити. Понимаете, ну так, ну як потреба?
Ну, ви говорите про якогось
Ну, це
Потреба
Колю.
я там
є. Ну так я значить, що вона крайня потреба.
ну, якщо це законна можливість є чи нема надати?
Ну.
Ну тут же ж питання стоїть про будівлі, які постраждали від
Да.
Да, від
Ну, я розумію,
бойових.
бойових дій.
так.
да, і поширення
Да, а не от того, що
Це ж не...
Якщо в нас заберуть його і так, і так, або ми щось порушимо, то...
гради.
Але в протоколі напишемо.
Ну, немає, нецільове використання тут
ми так написали.
Ну правильно, если тем более срок зберігання ось 2 дні
немає.
Ну, да.
осталось, так що тут, що тут?
Ну, я вже пообіцяла департамент, що таким чином ми от робимо.
Да, у зв'язку з закінченням строку зберігання і потребі,
Вони все. Добро дали, добре.
Слава Богу, ще раз підкреслю, нагальної потреби у
Якщо нормально реагують, воно ж, ми розуміємо, що воно ж буде обов'язково, і в нас, скоріше всього,
да,
Ну, я ж кажу, ми по терміну його тримали до
мабуть, буде.
воно дасть Бог, що буде.
останнього.
Просто там по тих селах, я не знаю, чи область витягне там то. Там сват мой служит, так там кошмар.
У Семеновка?
Конечно.
Семеновки.
Да.
Так там же саме житло.
А люди ж не виїжджають, остаються все одно там.
На жаль, Ну як виїжджають?
Ну, так хто ж виїжджає, а куди їхати?
Якщо хати нема, так виїжджають. А поки хата стоїть, живуть.
Виїжджає.
Оце і вся ситуація.
Ні, ну відновлення тоді, коли хати немає, так розумію, так?
Голосуйте так, хто тут секретар.
Ну,
Да ні, ми як пошкоджена, а як же ж, ну як нема.
Ні, ну відновити як? Ну як можна відновити хату, якщо її нема, совсем під фундамент? Ну як її відновиш? Що це значить відновиш?
ну, як, ну кришу, да, окна
Відновиш, ти кришу послав і окна поза это саме. А стіну, уже все.
Скільки у нас було у вас чи де це
повредили, все. Як стін нема, то да,
Да.
було, то, що повністю знищено, що сертифікат, це
нічого не зробиш.
Відновлення є
У нас у
Васичева.
відновлення, це ремонт свого роду.
Васичівці получила людина, із Сеньківки Білая
Хай там більше, менше, але це ремонт, відновлення.
Це
получила Наташа
А коли хати нема, так яке це
сертифікати. І
сертифікати, да, із
відновлення?
ще оце,
Це вже
Полісся,
і ще, ти, значить, не знаю.
будівництво з нуля.
із вулиці Лісової.
А, лісової, це оце, що знищення, це сертифікат.
Три чоловіка. Так, три.
Ну, але ж кажу, там же на, кстати, є відновлення, якщо там же теж є терміни, кстати, використання сертифікатів, і в цей рік дається на от, теж, скільки?
Васичівка 4, Сеньківка 5, Полісся 6. Зараз 5 років, щоб ти розуміла. 5.
А якщо на часткове знищення, там, по-моєму, рік. Ось була комісія, ми засідали, що залишки залишились.
Може на частковий рік, а на придбання нового житлового 5 років.
Так що так.
Так це сертифікат на придбання
Сертифікат діє.
Яка сума
житлового
Да, вони ж
грошей?
чи на закупівлю будматеріалів?
кошти не даються на руки чи на картку, це дається сертифікат на таку-то суму.
На купівлю будинку.
Тобто робиться оцінка, яка майно, яке знищилось, ну це приватну власність ми ще розглядаємо. Робиться оцінка, є розрахунки там по той же ж табличкам, там, ну, якісь закони.
Тобто комісія, через комісіонна, правильно, розглядає, чи воно підлягає відновленню, чи це вже
Да, тобто, да, ну, да, якщо це фундамент, вибачте, що
Да, чи не підлягає.
не
правильно, чи
Ну, що
Ну так.
підлягає.
там криша, чи вікна вилетіла, чи тріщина пішла, чи взагалі фундаменти рідкі скачуть,
ажіотаж. Да.
Ну, понятно.
яка.
Ну і при умові наявності повністю технічного паспорта і всіх
Ну, право
Ну, то
документів власності
власності.
понятно, то понятно, да.
на будинок, який зруйнований. Так ні.
То, що я знаю випадок по Мощонці, як часто буває в тих селах.
Ну,
Так там, знаєте,
Хата є, документа нема.
а комунальна ж власність сюди не
так і по Сеньківці
І
підпадає.
ж так. Частина людей є, а частина ж нема.
повилітали вікна, да, вот именно, і повилітали вікна, і потім получилось, що вже так тільки, як кажуть, от чистого сердца дали ту пленку до стекло, і все. Потому що і приїжджала, і фонд приїжджав, а що фонд?
Більше нічого, а я ж кажу,
Дай документи на хату.
а хто по Сеньківці не зробив документи,
Які? Нема.
Ну, так у
Все.
там печалі.
нас, я думаю, що навіть в Дубровну Смичень таке саме по цих селах 50% мінімум нема документів.
Так отож
Совершенно ви праві.
Мінімум нема документів.
і багато що нема.
І наше село так само, і це отож Тамара Дудковці, що у вас живуть зараз, і Сеньковки, що Полісся, що зараз у Смичині.
Да, вона живе у Смичині.
Тамара Зуковця хто?
Ну, є вона, Міша і Тамара.
Дудка Тамара і Миша,
Міша там з Тамарою.
Вони сусіди, тут хату купили.
по-моєму. Дудка Михайло.
Ну, так оце ж
У Соні трактор дав, вони там,
вони ж сеньковці самі в Поліссі пожили год, поки ото теж не загупало, а все ж переселились до вас. Я її встретив ось недавно буквально тут. Ну, я ж її давно-давно знаю.
ну вчора вони почали переїжджати. Бо рядом со мною по сусідству купили будинок.
Ну. Так я ж питав, чи хоч документи.
Хто?
Міша.
Ні, Дудка.
Ні, Міша і Тамара Дудки.
Я не знаю, Міша.
Того Міша звати, так то Наташа.
Я помилився?
Самардак.
Може, не Дудки.
Не те? Фамілія не знаю Міша.
То ми те, що продала Альона будинок?
Ну, Дудка. Вони живуть десь, вона
Да.
Самардак Наталія це.
розказувала, бокова вулиця десь.
Ну, їм 100 тисяч давали ж на придбання, так?
Ні. Ми купили їм будинок у селі Смичин.
Який наразі по ремонту фонду Борсук зробив кришу у Смичині.
Угу.
Якщо ви там уже ж Борсук, я думаю, ви знаєте, що Борсук виконав ці роботи за гроші фонду, як будматеріали, так і на виконання робіт.
Угу.
Там три фонди надавали допомогу.
Угу.
Оця Наталія, вона ж наша комунальна власність і по договору найму житла живе. Вона вирішила купити собі окремо будинок, віддільно свій.
Тобто їм гроші не давали, вони самі купили.
Ні, ні, які ж ми гроші давали.
Ні?
Це ж той будинок, що у Смичині 100 тисяч.
Угу.
А це вона купила сама за власний кошт, оформила його на старшу доньку Віку і переїжджають у той будинок. Цей будинок звільняється, до нас переїжджає у той будинок жителька села Мощенки, Кліщ Олена, яка має 10 дітей, але наразі у неї малих четверо шкільного віку і є першокласниця. Це прекрасно для Смичини, я думаю.
Ну, я б лучше доярку.
Тому Наталія, да,
Мені доярку краще.
Ну, так моя она пойде дояркою.
а може вона й піде.
Ні, 10 дітей не там не піде.
Ну, вона молода людина.
Чего, такое здоровье дети.
Вона молода людина, найменше йде в перший клас, найменше.
Четверо.
А то інші четверка усі шкільного віку. Тому Наталія приїжджає в свій будинок, а туди заїжджає Кліщ Олена.
Ну, прекрасно, нехай заїжджають.
Ну, а то ще одні там живуть.
Тому у нас під контроль.
Вона десь розказувала мені, я так і не поняв толком. Десь бокова вулиця кудись там везде.
Дудка Тамара живе, якщо їхати з Городні, за остановкою направо.
Ага. Да. Вот направо десь під конец.
Там будинок, ну, вона знімає, вони живуть у Чернігові, ці люди.
Інні Сергійович, як чи Да.
І, забула, прізвище ніхто не знає, Юля
Не Чернуха? Не Чернуха?
не скажу точно, що похоже щось.
Прізвище.
Там такий непоганий будиночок, кирпичний, по-моєму, він білий такий по правій стороні.
Да, сделай.
Не, ну казала вона, що нормально.
Да, зелені ворота, ну, поки що.
Так я ж питав, кажу, да.
Вона поки просто що не продає його, нам би можна його купити. У нас уже для покупки нашим жителям практично будинків нема, можна сказати, їх просто немає.
А не уши, чи ушах може бути. Ну що тоді, якщо така ситуація нормальна, давайте тоді
Да, наверное, голосувати треба чи.
Да.
Да, вона під контролем у нас.
проголосуємо.
Да.
Дай Боже, щоб не було
Подождемо Василю, даже хай
Да,
гірше,
зайде тоді.
хай вже ж зайде.
і все.
Не будемо ігнорувати.
Так я ж у цієї Тамари питав десь недавно, що так кажу, хочу на Сеньковську хату, що вже ж нема той хати, зовсім нема.
Там вообще ничего нема.
Є хоч документи? Да, кажу, там документи повністю все є.
Усе є, все в них там є.
Ну тільки що нема ж, нельзя ж ні акта составити, нічого, бо доступу ж нема.
Да, туда акт нельзя ж доехать.
Але у дію приймає, щоб ви знали, навіть уже без фотографії. Раніше треба були фотографії, а зараз вже й без
Фотографії, да, і акт.
А акт
фотографій приймають.
Акт, а акт як бути?
комісії, а акт комісії як?
А тільки залишується акт комісії.
О, акт все одно ж треба там бути.
Воно
Да.
<laughs> Як же ж по-другому?
приймає, але воно ще ні одно не оплатилось.
Бо воно ж в акті ж там прописується, наприклад, будівля чи дерев'яна, чи, ну, понимаєте, от того, що воно було, да, від того, що воно було, воно ж і призначається кошти.
Прописывается все полностью. Да.
Кошти.
У
Опис всього
Вот именно.
нас просто
майна.
Опис всего и, ну як,
проблема
Ні, так, а там сарай в ворота не войдуть.
фотография тоже.
Ні.
Тільки житлова будівля,
ні, тільки будинок.
Тільки будинок.
Житлова, да.
навіть
Житлова.
Только житлова.
усередині, що ні.
І сарай, і ворота ні. Тільки житлова будівля все працює на її відновлення. А я ще кажу, а комунальне майно взагалі нічого, тільки говорю, репарації, контрибуції. Це, але ж це в разі чого.
Ну, в общем, але ж його треба оформляти.
Так я знаю, у нас дві заявки, от я знаю, по Мощонки у нас, ні, у мене все чисто.
Тому що проблеми ж тоді. Бездіяльність. У нас все пороблено, зауважую.
І в поліцію заяву написано, у нас виходить, от якщо так постраждали, це Мощонка, ото там, може хтось знає, то там була такий комплекс, типа амбулаторія.
Ну, а что не
Да, там же був это, і там було таке центральне приміщення, і куча так уже ж таких маленьких.
Да.
І оце ж центральне, що туди прилетів несколько ж раз, воно ж все фундамент.
У мене є фотографія.
Ну і там это, тобто це в нас на повністю знищене майно, все там поліцію заява, кримінальна справа, приєднана до цієї ж за справи проти як то порушення введення це ж війни.
Правильно.
Це в реєстр внесений і поліція ж у нас ще є ФАП.
Там тоже факт.
Але тут частковий, типа.
Ну, да, він же не под фундамент разрушенный, то надо Киев.
Ну, тут він як, да, тут як оце, ну, частично, частково пошкоджений. Також поліція приєднала до кримінальної справи, внесена в реєстр, фотографії, все.
Палят.
Чекаємо, ну, поки, тепер чекаємо, я ж кажу, репарацію.
Там упали, если только вышку грохают каждый раз.
Щоб не було.
Да, зв'язки.
Да, только восстановят и на завтра прилет.
Василіна, давайте голосувати.
Уже во 4 раза.
Будемо голосувати тоді про передачу,
Що, голосувати? А,
А, да.
якщо тут нічого, все нормально у нас, давайте передамо. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Уже Катя тоді звідти протокол.
Да, я допоможу, бо
Василь, вже не пишіть протоколу цього, вже напишуть.
ну тут маленький, так я вже, як кажуть, допоможу.